Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про notcoin, а іменно про лістинг на таких біржах, як Binance та BYBIT. Та поділюся з тобою інсайдом. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Спочатку пройдемося по найголовнішому. Можливо, хтось не бачив моїх перших два відеоролика. Рекомендую їх глянути, щоб взагалі зловити всю суть, яку я буду доносити і в цьому відеоролику. У notcoin на сьогоднішній день є 8 мільйонів користувачів. На секунду, щоб нікого не обідити та роздати всім по 100-300 доларів, потрібно роздати мінімум 1,5 мільярда доларів. Найжирніший дроп в криптоіндустрії від Arbitrum. Arbitrum роздав 1 мільярд доларів. Хайп проекту, а точніше хайп notcoin, виходить дійсно вже за рамки. Блогери, які навіть взагалі дупля не дають, що таке крипта, вже всі активно фармлять ось ці поінти not та збирають сквад. Тобто, щоб люди заходили до них та фармили токен. І відповідно, чим більше людей заходять по їхній реферальній ссылці, тим є більша можливість, що іменно вони зароблять більше. Всі вже активно пушать інформацію про те, що от скоро вже Binance буде листити токен notcoin. Вже інформацію Binance додав. І тим самим і BYBIT буде також лістингувати токен notcoin. Но зразу хочу на цьому зупинитися та наголосити, що те, що Binance та те, що BYBIT додали ці вкладки, вони не означають, що цей токен взагалі хоч колись буде навіть залістено на Binance або на BYBIT. Це є взагалі пустота. На ці вкладки уваги звертати не потрібно. Тому якщо хтось вірив та надіявся, що от Binance або той самий BYBIT додав ось ці вкладки, то відповідно буде лістинг на цих біржах. Ні. Просто ми можемо тут замість notcoin ввести біткоін або любу криптовалюту, яка торгується, припустимо, на інших біржах або якої немає на BYBIT, і нам все рівно виб'є в цій вкладці ця монета. Ну, відповідно, знаходяться люди, що говорять, ну от CoinMarketCap вже теж notcoin додав, значить точно лістинг буде. Те, що CoinMarketCap додав цю монету, не означає, що і лістинг скоро буде. Давайте візьмемо монету, припустимо, Layer Zero, яку CoinMarketCap також додав. Як ми можемо замітити, Layer Zero – це проект, який ще не вийшов, але CoinMarketCap вже також цю монету додав. Так само ж ми можемо глянути і на Binance.
Layer Zero також вже є, і він вже тут є більше 4 або навіть 5 місяців. Але, як ми можемо замітити, проект ще взагалі не вийшов та ніякого дропу не роздавав. Просто вкладка, нічого більшого. Чи вірю я в лістинг notcoin? З певністю можу сказати, що так. Чи проект роздасть дроп цим всім 8 мільйонам користувачів? На 99,9% скажу, що ні. Якщо навіть і роздасть, то це буде по 10, 20, а то й 50 центів. Якщо ми беремо по 100-200 доларів, то проект повинен роздати, як я вже говорив, середньо то є 500 мільйонів, 1 лярд, 1,5 ярда. В такі цифри від такого проекта я не вірю. Переходимо до нашої інсайдерської інформації, те, що notcoin дійсно буде ліститися на біржі BingX. Хто слідкує за моїм телеграм-каналом, скоріше всього, що цю інформацію вже бачили. Хто не слідкує, рекомендую підписатися та бути в курсі найперших новин. Можна так сказати, що ця інформація є підтверджена вищим відділом. Тому, якщо в когось немає аккаунту на біржі BingX, я рекомендую завчасно його зареєструвати. Плюс, якщо в когось або комусь немає 18 років, все рівно ця біржа BingX вам підходить, тому що біржа не потребує верифікації. Тобто ви можете торгувати, вносити депозит та виводити гроші без верифікації. Реєструємося, тут де є код запрошення, обов'язково вводимо мій реферальний код, отримуємо $30 під час створення аккаунта, це $30 USDT ваучером. Потім, якщо ми вносимо депозит, получаємо до $500 також USDT ваучерами. І за торги получаємо до 5000 USDT також ваучерами. Ну come on, на що надіятися? Тємка, про яку всі знають, це вже не є тємка. Тим більше, коли про цю тємку знають більше 8 мільйонів користувачів. І кожен з цих 8 мільйонів користувачів готовий продавати токени, якщо він отримає дроп. Но на що надіятися? На $200? <laughs> Смішно, тому що виходить 1,5 мільярда доларів потрібно роздати. Якщо так легко можна було б заробляти гроші, всі вже давно в криптовалюті були б мільйонерами. Знімай свої рожеві окуляри та переставай вестись на цей різний шлак. Для чого лістять токени на біржах? Для того, щоб цю пустоту, ці токени продавати нам, а ми їм будемо віддавати свої власні кровні зароблені гроші. Тому якщо ти отримуєш дроп, я буду неймовірно радий. Але якщо ти його не отримуєш, не вздумай купляти цей шлак на біржах. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!